Підготовку вій до процедури робимо за допомогою шампуню 3 в 1 від OKO Lash and Brow. Залишки видаляємо вологим ватним диском та підсушуємо вії брашем. Валик для вій фіксуємо у прикорневій зоні, набираємо невелику кількість клею та наносимо на середину валику. Тільки потім на вії. М'якими рухами фіксуємо вії на валику. Клей по консистенції рідкий, що дозволяє залишатись працездатним на протязі всього року після відкриття, але при тому середньої сили фіксації. Клей на водній основі, він м'яко фіксує та дає 2-3 хвилини майстру на викладку вій у необхідному напрямку без перехрестів. Головне – наносити маленькими зонами невелику кількість клею. Залишки можна видаляти вологою ватною паличкою. Якщо ви звикли до більш густої консистенції чи потрібна більш швидка фіксація, клей можна налити у спеціальну палітру чи рюмочку для змішування фарби та дати продукту подихати. Вже через 2-3 хвилини він змінить текстуру та буде працювати вдвічі швидше, при тому не залишаючи плівки та нальоту. Клей витримує нашарування, але чим менше продукту, тим красивіше буде виглядати ваша викладка. Просто працюйте маленькими зонами та спершу наносіть продукт на валик, потім на вії. В роботі вам допоможе хелпер, МФІ та інші засоби, якими ви звикли користуватись. Клей дозволить без перешкод виконати чисту викладку. Коли ви наносите перший складник, вам треба буде перевірити, час спрацювало чи не спрацював складник. Для того треба від'єднати одну війку, а не цілий пласт, що ускладнює роботу другого складнику. Особливість за рахунок того, що клей не утворює плівку, кожна війка зафіксована самостійно, і коли прийде час перевіряти стан вії на готовність після першого складнику, ви без перешкод від'єднаєте одну, а не цілий гурт вій. І з легкістю повернете цю війку назад. Перший складник знімаємо сухою ватною паличкою. Наносимо другий складник. Навіть після нанесення другого складнику клей добре тримає вії на валику, без підтримки компенсаторів. Але якщо ви їх любите, ви їх теж можете використовувати. Клей швидко розтворюється за допомогою фарби.
Фарбу ми змиваємо за допомогою вологої ватної палички та з фарбою ми знімаємо залишки клею, і викладка та віки після процедури виглядають чудово, без зайвих наліпок. Користуйтесь з задоволенням. Цей продукт створений з любов'ю для вас.